У штабі Майї Санду відсвяткували перемогу. Вона залишається президенткою Молдови ще на чотири роки. Санду перемогла у другому турі виборів, отримавши понад п'ятдесят п'ять відсотків голосів. Проте це за загальними результатами. У них війшли і голоси з закордонних виборчих дільниць. Водночас, за підрахунком дільниць, саме у Молдові перемогу отримав кандидат від проросійської соціалістичної партії Олександр Стояногло. Тож давайте детальніше поговоримо про другий тур президентських виборів у Молдові. Під час другого туру ми були у Кишиневі, власне, й досі залишаємось тут. І в столиці підтримка Санду більше, як і загалом в центральній частині Молдови. Люди, з якими ми тут поспілкувались, кажуть, обрали її, бо хочуть, аби Молдова стала частиною Європейського Союзу та йшла демократичним шляхом.
Я ніколи не буду за Росію, ніколи не була за неї і не буду. Я хочу спокійно жити у своїй країні, щоб нас Росія взагалі облишила. Я за Європу і голосувала так, але не за Росію, категорично ні.
У нас дитина за кордоном, тому ми хочемо туди, ближче, і прагнемо туди. У Європу, Європу!
Тому що там цивілізація, там гроші, там хороше життя, там все. Все там. Європа і тільки Європа.
Також у цій частині ми часто чули, зокрема, слова про підтримку України. Водночас у Бєльцях, другому за величиною місті країни, майже сімдесят відсотків підтримали її опонента. Напередодні виборів ми працювали там, і ось як жителі Бєльць пояснили, чого обирають Стояногло.
Я не бачу загрози у зближенні з Російською Федерацією ні у політичному плані, ні в соціальному. У нас найбільша діаспора живе у Росії, більш ніж п'ятсот тисяч людей. Вони там живуть, їм потрібно допомагати. У нас тут дуже багато людей підтримують Росію і дружбу з Росією. І не треба нас розділяти з цього приводу. Якщо Молдові вигідно спілкуватися з Росією, то будемо спілкуватися з Росією. Якщо вигідно з Європою, то з Європою, аналогічно з іншими країнами.
В принципі, підтримую більше Стояногло. Я не проти Євросоюзу, не проти дружби з усіма. Як він сказав, ми повинні дружити з усіма. У нас не має бути пріоритетів. Я взагалі-то проросійський виборець. Я не вважаю, що Росія ворог.
Загалом Олександр Стояногло найбільшу кількість підтримки отримав на півночі та півдні країни, а також від невизнаної Придністровської Молдовської республіки. Ближче до ночі почали надходити результати з виборчих ділянок за кордону, де голосувала діаспора. За кордоном Санду отримала понад вісімдесят два відсотки голосів, що допомогло їй обійти Стояногло. Голосували у різних країнах, зокрема й в Москві. Там вишикувались черги, танцювали, з людьми поспілкувались румунське телебачення.
Ми чекаємо на щось хороше, щоб піти з Росією. Ми не хочемо йти з Європою, ми хочемо йти з Росією. Ми жили добре з Росією, ми жили дуже добре до цих чотирьох років. Газ був дешевший, все було дешевше. Тепер все дорого, ми ледве можемо прожити своє життя.
А так голосували у сусідній Румунії, де було відкрито шістнадцять виборчих дільниць.
Я голосував за стабільність, за розвиток країни, за те, щоб ми частіше відвідували своїх рідних. Правда ж? Ти хочеш поїхати до бабусі з дідусем?
Я голосував за те, щоб Молдова йшла до Європи і щоб усі зусилля, які вже було докладено, в чомусь матеріалізувалися.
Як ми вам показали на початку відео, що вчора увечері у штабі Майї Санду почали святкування. Сьогодні зранку вона вже отримує вітання від європейських лідерів. Також Маю Санду привітав президент України Володимир Зеленський та президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Партія соціалістів Республіки Молдова не визнає результатів виборів на закордонних дільницях. Там заявили, що Стояногло начебто справжній переможець президентських виборів, а Мая Санду – це нелегітимний президент. Проросійський екс-президент Ігор Додон вже прокоментував результати виборів, назвав Санду президенткою діаспори. А щоб залишатись у курсі подій, дивіться та підписуйтесь на Суспільне новини. І обов'язково перегляньте наш репортаж з Бєльців. Він на екрані. Тисніть на посилання.